Вітаю всіх на YouTube-каналі «Будівельні лабіринти». Це 53-й випуск каналу. В одному з коментарів до випусків каналу містилося прохання, його текст на екрані, підготувати випуск на тему нормативно-правового регулювання проєктування автомобільних доріг. Обіцяв підготувати, а обіцянки слід виконувати. Не певен, що повністю впораюся, але все ж спробую поглянути на ситуацію неупередженим поглядом. Почавши дослідження теми, дуже швидко вийшов на питання, а як, власне, розуміти автомобільну дорогу як об'єкт будівництва. Не елемент діючої дорожньо-транспортної інфраструктури, а саме об'єкт будівництва. Питання виявилося дуже цікавим і ледве вмістилося у рамках випуску. На відміну від ряду інших профільних чи галузевих законів, у законі України про автомобільні дороги відсутня чітка норма, що проєктування та будівництво автомобільних доріг здійснюються у порядку, встановленому законом України про регулювання містобудівної діяльності. Але присутні неодноразові посилання на закон України про будівельні норми. Зокрема, стаття 44 говорить, що розроблення та затвердження будівельних норм у сфері будівництва, реконструкції, ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування здійснюється згідно із законом України про будівельні норми. По тексту закону неодноразово згадується проєктна документація на будівництво доріг, яка має проходити експертизу і не тільки. А проєктна документація, як відомо, це затверджені текстові та графічні матеріали, якими визначаються, зокрема, архітектурні, конструктивні, технічні, технологічні вирішення, а також кошториси об'єктів будівництва. Далі проведу ряд визначень, потрібних для подальшого викладу і в змісті яких варто розібратися. Об'єктами будівництва є будинки, будівлі, споруди будь-якого призначення, їх комплекси та частини, лінійні об'єкти інженерно-транспортної інфраструктури. Запитання. До якого із перерахованих видів об'єктів будівництва відносяться автомобільні дороги? Відповідь наче однозначна. Лінійні об'єкти інженерно-транспортної інфраструктури. Не поспішайте з відповіддю. Судячи із структури визначення, комплекс як об'єкт будівництва може складатися із будівель чи споруд.
Комплекс як сукупність лінійних об'єктів інженерно-транспортної інфраструктури із визначення не вбачається. Тобто автомобільна дорога як об'єкт будівництва комплексом бути не може. Навряд чи з цим можна погодитися. Може, щось прояснить буквар проєктувальника, тобто ДБН, склад та зміст проєктної документації на будівництво. ДБН містить визначення лінійного об'єкта інженерно-транспортної інфраструктури. Це, зокрема, різновид наземних, надземних або підземних лінійних споруд для пересування транспортних засобів. Крім очевидного підтвердження, що лінійний об'єкт – це теж споруда, нічого іншого з цього визначення вичавити не можна. Але зверніть увагу, споруда лінійна. Нагадаю, що споруда – це штучно створений, об'ємний, площинний або лінійний об'єкт, що має природні або штучні просторові межі, встановлений стаціонарно, тобто нерухомо відносно землі, та призначений для досягнення певних цілей. Але домінанту розгляду терміну «автомобільна дорога» все ж задає закон України про автомобільні дороги, який від самого початку безапеляційно заявляє, що автомобільна дорога – це лінійний комплекс інженерних споруд, призначений для безперервного, безпечного та зручного руху транспортних засобів. Знову ж таки звертаю увагу, тільки споруд, причому інженерних. Виходить, що будівлям в об'єкті будівництва автомобільна дорога місця немає? Неоднозначно. Отже, маємо лінійний об'єкт, лінійна споруда, лінійний комплекс. Якось потрібно їх узгодити, подружити. А що потрібно розуміти під виразом лінійний? Це те, що має протяжність, виміри в горизонтальній площині. Так говорить словник української мови. Запам'ятаємо. І для подальшого розбору теми запам'ятаємо ще термін «смуга відведення». Це земельні ділянки, що надаються в установленому порядку для розміщення автомобільної дороги. Тобто це місце розташування об'єкта будівництва і за загальним правилом має бути відображено у назві об'єкта будівництва. Будівельний реєстр цього, правда, не підтверджує, але про це у наступних випусках. Ну а далі ключ до подальшого викладу. Стаття 9 Закону України про автомобільні дороги, яка зветься «Складові автомобільної дороги». Вона на екрані.
Якщо слідувати визначенню, що автомобільна дорога є комплексом споруд, то всі наведені складові слід вважати спорудами. Можна з цим погодитися? Погодитися з тим, що земляне полотно, дорожнє покриття, а точніше за ДБН, дорожній одяг – це окремі споруди. За аналогією, тоді основи і фундаменти, несучі конструкції, покрівля і опорядження будівлі теж споруди. Функції у них десь аналогічні. Зрозуміло, що і перші, і другі є конструкціями. Хто не згоден, відправляю до Вікіпедії та інших тлумачних видань. У нормативних документах визначення будівельних конструкцій вдалося віднайти лише в стандарті правила виконання архітектурно-будівельних робочих креслень. Дивно. Так от, будівельні конструкції – це частина будинку, споруди певного функціонального призначення, яка складається з елементів, взаємно пов'язаних між собою в процесі виконання будівельних робіт. В принципі, досить точно. Та й сам закон України про автомобільні дороги підтверджує, що земляне полотно – це ґрунтова конструкція автомобільної дороги, а дорожнє покриття – укріплені верхні шари дороги. Так само зрозуміло, що проєктуються зазначені конструкції у рамках проєкту будівництва проїзної частини, тобто частини автомобільної дороги, безпосередньо призначеної для руху транспортних засобів. І у такому вигляді проїзна частина цілком підпадає під визначення ДБН лінійна споруда для пересування транспортних засобів. Можна сказати, що влаштування зазначених конструкцій земляного полотна і дорожнього одягу достатньо для того, щоб запустити проїзну частину в експлуатацію. Непросте, насамперед у практичному житейському плані питання. Хто не їздив новою дорогою, на якій ще здійснюється установка дорожніх знаків, інформаційних табло, сигнальних стовпчиків, ну і тощо. Тобто всього того, що законом визначено як спеціальні технічні засоби, призначені для організації та регулювання дорожнього руху. Щось із цих засобів можна віднести до конструкції, щось до обладнання, але навряд чи до споруд. А отже, розробити на них окремий проєкт неможливо. Із чого слідує, що влаштування цих засобів має бути в одному проєкті із проїзною частиною, тобто у складі лінійної споруди.
А щоб уладнати питання можливості введення в експлуатацію і, відповідно, експлуатації проїзної частини до влаштування технічних засобів, цілком можливо скористатися нормою щодо виділення пускових комплексів у рамках однієї споруди. Нагадаю, що пусковий комплекс – це у тому числі визначена проектною документацією відокремлена частина споруди, введення в експлуатацію якої частково забезпечує надання послуг, безпечну експлуатацію та автономне функціонування. Тому у складі проекту лінійної споруди власне проїзну частину можливо виділити у пусковий комплекс. І це саме те, що варто було б урегулювати або уточнити на рівні галузевих будівельних норм чи ДБН автомобільні дороги. Тепер споруди, які розташовуються у межах смуги відведення. Серед них є такі, без спорудження яких проїзна частина нормально функціонувати не може. Чи завжди вони є саме спорудами? Якщо проаналізувати ДБН автомобільні дороги, розділ 7, то складається стійке враження, що немала частина їх скоріше є конструкціями і мають проєктуватися в одному проєкті із земляним полотном чи дорожнім одягом, тобто у складі лінійної споруди. Але і стаття 9 закону, і ДБН передбачають цілу низку інших споруд – шумозахисних, штучних, навіть архітектурних. І тепер питання, чи всі ці споруди підпадають під визначення лінійної? Ну, що стосується шумозахисту, освітлення, технологічного зв'язку і ще ряд таких, безумовно, так. Але ж є і ні. І якщо розглядати їх окремо, то це звичайні споруди. І не тільки споруди. За певних умов у межах смуги відведення можуть розміщуватися об'єкти дорожнього сервісу. А це, зокрема, мотелі, готелі, торговельні пункти тощо, які не є спорудами, а є будівлями. А тому ймовірний вердикт. У складі автомобільної дороги, як лінійного комплексу за законом, можна вирізнити три групи чи блоки об'єктів будівництва. Перший і основний, так би мовити, дорогоутворюючий, за аналогією з містоутворюючим. Це єдина лінійна споруда, називаємо її проїзною частиною, яка складається із земляного полотна, дорожнього одягу і ряду конструкцій, які за визначенням взаємно пов'язуються між собою в процесі виконання дорожньо-будівельних робіт.
Зокрема, це система відведення поверхневих та ґрунтових вод з проїзної частини, ряд спеціальних технічних засобів, призначених для організації та регулювання дорожнього руху, ну і інші. Тобто ті, які повинні влаштовуватись одночасно з проїзною частиною, або без яких проїзна частина не функціонуватиме. Така споруда, проїзна частина, має межі там, де вона стикується з іншими спорудами, штучними чи іншими проїзними частинами. На проїзну частину як окрему лінійну споруду може розроблятися окремий проєкт. Може бути у складі проєкту декілька проїзних частин, розділених іншими спорудами. Може, і це теж окремі споруди, які в установленому порядку можуть виділятися у черги чи пускові комплекси, ну, якщо вони проєктуються в рамках єдиного проєкту. Другий блок об'єктів будівництва автомобільної дороги – це споруди, а можливо і будівлі, які розміщуються в межах смуги відведення. Вони перелічені у згаданій вже статті 9. Серед них є як лінійні, так і точкові. З проїзною частиною їх зв'язує як функціональна складова, так і місце розміщення. І всі вони у своїй назві, очевидно, мають містити згадку про автомобільну дорогу, вздовж якої вони розташовані. Ну а набір таких об'єктів визначається категорійністю дороги і вимогами чи бажаннями замовника. Кожний з таких об'єктів може проєктуватися і зводитись за окремим проєктом, а можуть включатися до єдиного проєкту об'єкта будівництва автомобільної дороги. Тоді такий об'єкт стає комплексом, зрозуміло, до якого можуть теж застосовуватися норми щодо виділення черг і пускових комплексів. По-іншому, здається, і не може бути, бо уявити одночасно прийняття в експлуатацію всього такого об'єкта будівництва, ну, це щось із розряду фантастики. Ну і третій блок. Складові автомобільної дороги за межами смуги відведення. За всієї до них поваги до об'єкта будівництва автомобільна дорога зазначені споруди віднести неможливо, бо розташовані вони на інших земельних ділянках. Ну, ось такий вийшов у мене розклад. Цікаво буде почути відгуки. А поки до наступної зустрічі.